Керування транспортними засобами за допомогою електропневматичних систем, збирання схеми з пневматичним контролем і три де-моделювання літаків. Школяр Ярослав мріє долучитися до хардвару від ем ем і та стати справжнім інженером, як і його батьки.
Мене цікавлять технічні спеціальності, точні науки, інженерія знайома і, в принципі, батько, в нього спеціальність його, він навчився на нього. Мені це цікаво, саме тому я тут.
В інноваційних лабах Мехмашу зібралося багато майбутніх вступників.
Я завжди дуже люблю все, що зв'язано з автомобілями, тому це те, куди я хотів би піти.
Для Павла інженерна школа в ка пе і – найулюбленіше хобі у вихідні. Хлопець уже не вперше відвідує захід.
Можливо, я би конструював літаки. Мені тут дійсно подобається. Хотів би вступити в цей університет після закінчення школи.
У ем ем і проводять інженерні школи для охочих зануритися в інженерію та попрацювати із залізом.
Вона дає майбутнім абітурієнтам розуміння того, що взагалі ми можемо робити в інституті.
Це цікаво і це можливість поглянути, як працює ка пе і, як розвиваються інженерні напрямки.
Механіко-машинобудівний факультет відкритий для всіх, хто хоче приміряти на себе професію інженера. Долучайтеся!